У мене була знайома, яка водила свого сина до уролога, і він сказав про те, що там, значить, у нього немає, от, як ти сказав, відкриття, так, і почав насильно відкривати. Чи це коректно?
Ні, це не є дослідження, які показують, що якщо це зробити, умовно кажучи, як, ну, вибачте, але мені так в свою чергу зробили, мені батьки розповідали. Я знаю, що навіть коли я починав працювати, то такі випадки були. І, можливо, насправді вони є і на сьогоднішній день. Якщо головка не відкривається і її відкрити різко, то ми зробимо травму. Ця травма, як правило, викликає, ну, по-перше, це дуже боляче для дитини, по-друге, це психологічна травма і для батьків, як правило, також. По-третє, рубці, які виникають, вони потім призводять до того, що через роки крайня плоть все рівно закривається, і треба буде робити обрізання, яке, можливо, якщо б це не зробили агресивно, не треба було б робити взагалі.
Тобто не давати урологу насильно це робити?
Фактично, якщо так, щоб прийшли з закритою головкою і потім вийшли вже з відкритою, ні, це насильство. Це може бути в таких унікальних випадках, коли там запальний процес, коли дитина не може помочитися, коли крайня плоть закрита так, що під час сечовипускання спочатку роздувається сам пісюн, ну, тобто накопичується сеча між головкою і крайньою плоттю, а потім він як проколотий там воздушний шарик випускає струмінь сечі.
Мгм. Мгм.
І це погано, тому що сеча закидується і в зворотньому напрямку. Тобто є такі невідкладні стани, які потребують, в принципі, ну, умовно кажучи, хірургії, але це треба робити або під анестезією, або під ретельним обезболенням. Як правило, діткам все ж таки роблять такий поверхневий наркоз. Але так, щоб прийшли, і там, в принципі, просто так головка не відкривається, давайте ми зараз хвилину її відкриємо. Ні, це насильство.